І так, купаюсь біля Пикарєва. Приїхав 23 км, крутив педальками на велосипеді, отримав задоволення, спалив калорій певну кількість. Ну, в принципі, все як має бути. Людей майже немає, трошки купається, трошки рибу ловить. Десна хороша, але вода трошки холодніша, ніж була тиждень тому. Купатися саме комфортно. Якраз так охолоджує добре. Біля води літають сині бабки, яких я бачив часто в Карпатах і думаю, що вони місцеві карпатські, але виявляється, що тут біля Десни вони такі самі є. Значить, ці бабки, вони просто живуть там, де є водойми, а не там, де лише Карпати, як я думав раніше. І це радує. Виходить, вони просто водяні бабки. Ну, бабки, які звикли бути біля води. Ось вони так ось, якщо збільшити, зараз спробую по максимуму до них підійти. Вони дуже лякливі. Оці бабки. Ось так вони виглядають. Ось, полетіли. Так, ось вони літають, їх багато. Це доволі цікаві створіння, вони такі яскраві. І зовсім майже не сидять на місці. Так. Давай, витягуй, камера, витягуй їх. Так, бачу, де вона сидить, не можу побачити. Де вона сидить, на якому листочку. Десь я її тільки що бачив. Вона не рухається, ага, ось вона. Ось така бабка синя. Ось вона. Ось так виглядає зблизька. Ну, а тепер сама ось Десна. Тут вона вузька. Далі паром на Пекарів. Гарні краєвиди. Ну от, все, що можна сказати про це місце. Сюди на велосипеді кататися приємно. Місцеві соснинські, кажуть, лінуються на велосипедах кататися. Багато хто їде на машинах. Ну, то їхня справа.